Вже стало традицією, що народний депутат України Володимир Мельниченко та міський голова Михайло Сімашкевич опікуються школами міста. Так і сьогодні вони здійснили об'їзд шкіл міста та не з пустими руками. Перше вони відвідали школу номер шість, куди привезли проектор. Сучасна техніка – це запорука гарного майбутнього для дітей, переконані вони.
Діти і шановні колеги, сьогодні до нас в школу завітали почесні гості. Цих гостей ви вже знаєте, вони в нас бувають частенько в школі. Це народний депутат України Мельниченко Володимир Володимирович, міський голова Сімашкевич Михайло Євстафійович, помічник народного депутата, депутат міської ради, начальник управління науки Старченко Світлана Володимирівна. Що ці люди є великими друзями освіти, освітян. Вони завжди переймаються проблемами освіти, вирішують їх. Ви знаєте, що за сприянням Володимира отримали швейну машинку і ще є багато подарунків, які, ви знаєте, я не буду сьогодні перераховувати. Тому давайте привітаємо цих людей і дамо їм слово, вони скажуть, чому сьогодні вони в нашій школі.
Доброго дня всім присутнім. Знаєте, у нас вже стало якось привичкою, що ми кожен навчальний рік на протязі навчального року в кожну школу приїжджаємо, щось привозимо. Цей раз ми теж приїхали до вас не пустими руками, ми вам привезли шикарний проектор. Я впевнений в тому, що не кожна школа може похвалитися такими, таким посібником, який на сьогоднішній день дуже важливий. Я хочу перш за все сказати, що наша задача заключається в тому, щоб як можна посприяти підтримці нашої освіти. Але я не можу не сказати слова вдячності вчителям, вашим батькам, які завжди приймають участь для того, щоб ви якнайможна краще вчилися, краще сприймали свої звання, знання. І хочу сказати слова вдячності нашим підприємцям, завдячуючи якому ми організували фонд «Ми кам'янчани». І з цього фонду, завдячуючи тим коштам, які люди нам довіряють, ми їх використовуємо на вас. Тому я хочу сказати всім дякую щиро, а вас попросити добре, добре вчитися, щоб ви були наше майбутнє, щоб ми гордилися вами, так як ви гордитесь своїми батьками. Хай вам щастить.
Добрий день, шановні вчителі, дорогі наші учні, діти. Хочу привітати вас з міським головою з початком навчального року. Ми все робимо для вас, що ви просите, бачите, що до нас звертаєтесь ви, ваші батьки, вчителі, ми все, що можемо, все робимо. Ось до нас звернулися знов до мене міського голови, щоб літо не кінчалося. Бачите, ми теж зробили, що, що сьогодні ще, ще на вулиці літо.
Правда, правда, бачите? Ми неодноразово були в вашій школі, не тільки під час виборчих кампаній, як дехто говорить, що, що мер і депутати, і депутат приїжджають тільки коли вибори, розказувати, що вони зроблять, і які вони хороші, які вони гарні. Ми спілкуємося, у нас в пріоритеті навчальні заклади, бо тому що ви наше майбутнє, і, як я неодноразово говорив, через деякий час хтось буде мером, хтось депутатом, хтось буде керувати освітою, хтось міністром, хтось, можливо, президентом. І ми з міським головою, з вашими батьками, вчителями будемо робити все, щоб у вас були комфортні умови для навчання, щоб ви були впевнені в завтрашньому дні. Все, ще раз кажу, щоб вам було комфортно вчитися, щоб ви впевнено дивилися в майбутнє і щоб ми були впевнені, а ми впевнені, що через деякий час ми нашу державу, на наше місто передамо ваші сильні руки і розумні голови.
Тих пір, коли вона відчинила двері учням.
Ми дякуємо вам за плідну співпрацю, за розуміння, за допомогу у скрутних ситуаціях, за впевненість. Якщо ми будемо потребувати допомоги, ми завжди можемо звернутися до вас.
Хочемо висловити надію на подальшу співпрацю.
А зараз ми запрошуємо вас відвідати зразковий етнографічний музей школи.
Не переживай, Таня, все нормально, все, все нормально.
Наступною стала школа номер один. Сюди почесні гості привезли комп'ютер. Школа номер один є рідною для Володимира Мельниченка. Саме із стін цієї школи він розпочав свій життєвий шлях. Зараз же вчителі гордяться випускником та ставлять його у приклад учням.
Вчителі, у нас сьогодні в школі гості. До нас завітав народний депутат України Володимир Мельниченко, наш випускник, до речі, привітаємо гостя. Також завітав мер нашого міста, міський голова Михайло Сімашкевич.
Добрий день. Ця школа для мене рідна. Тут, тут у мене прийшли одні, може, з найкращих років. Я тут в школі цій і спав, сам чесно кажу, ми, ми тут ночі спали в цьому, в, в каптерці фіз, ні, фізрука, там була зверху. Зранку грали в футбол. А були тут, кажу, і, і, і сварили мене, і пропускав уроки, ну, як, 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 як всі.
Ви всі секрети не розкажете.
Ми прийшли до вас знову не з пустими руками.
Хочу побажати вам, привітати вас з новим навчальним роком, побажати вам, вам крепкого здоров'я, щоб ви гарно вчилися, щоб збулися ваші мрії, щоб ви радували своїх батьків, вчителів, а ми будемо радувати вам і робити все, щоб у вас були комфортні умови для навчання і щоб ви виросли розумними, розумними і здоровими е, членами нашого суспільства. Щоб ми могли з впевненістю передати ваші сильні руки і розумні голови в нашу державу. І через деякий час я впевнений, що з вашої школи жалко, що і тоді буде теж ваша фотографія висіти, ви будете приходити в свою рідну школу, теж приходьте не з пустими руками, помніть, що діти люблять що, щоб їм приходили і щось, щось дарували. І не тільки. Так що мирно, чистого неба, гарного навчального року і слава Україні!
Приходити з подарунками від імені педагогічного колективу, батьківського, учнівського, ми вам дякуємо. Діти також хочуть подякувати. Будь ласка.
Дорогі гості, дорогі гості, учні нашої школи хочуть вам подякувати. Обіцяємо гарно вчитись і бути вихованими. Завжди раді бачити вас у стінах нашої школи.
Herzlich willkommen, liebe Gäste. Es ist sehr angenehm, Sie in unserer Schule zu sehen. Vielen, Da- vielen Dank für das Geschenk.
Скажи,
For the present. We hope that you will not forget about our school in the future.
Так, ну так як наша мови, в нас є також англійська, деякі не знають, що у нас англійська є, то ми нагадуємо, що в нас є. Тому ми вам подякували на тих мовах, які ми вивчаємо.
Так як ми, ми в школі вчилися.
Ми вам хочемо презентувати такі маленькі обереги, щоб вам вони...
Щось вспомнили про перекладачів, що може це бути. Прийшла, знаєте, каже, візьміть мене на роботу. Ким?
Да, мені дуже приємно, я вчився в цій школі. Як я сказав, трошки маленька фотографія, правда, може погано це. Є проблеми в школі. Це школа одна з найстаріших шкіл нашого міста. Ви бачите, в неї, який в неї фасад. Але я думаю, що ми, як сьогодні було сказано, що, на жаль, в місцевому бюджеті коштів немає. Будемо шукати кошти в республіканському бюджеті. Сьогодні вже робиться проектна документація, і я сам міський голова, що постійно стоїть питання закривати школи, закривайте школи. Але, як він сказав, і я теж прикладав всі сили, щоб перша школа не, не закривалася, щоб вона працювала. І я впевнений, що ми знайдемо кошти, і наше місто, старе місто, буде мати оновлену стару вашу школу.
Також народний депутат та міський голова відвідували спеціалізовану ЗОШ номер п'ять та подарували школі комп'ютер. Дана школа із поглибленим вивченням інформатики, тому саме комп'ютер зможе учням допомагати здобувати нові знання із комп'ютерних наук.
Колеги, до нас завітали сьогодні гості. Знову ж нам допомогти. Як ми знаємо, що останнім нам, нас ніколи не залишають наші проблеми, ми Байдужості нам допомогли зробити туалетні кімнати, нам допомагають облаштувати школу.
Вже не будемо вручати, передавати, воно вже перед вами, що є. Ми щорічно в кожну школу заїжджаємо для того, щоб зробити якийсь подарунок. Цього року приїхали до вас, один комп'ютер даримо. Я думаю, що до кінця навчального року ми ще щось придумаємо, тому що директор вже по дорозі йшов, такі мислі, намеки нам давав, що ще щось треба для школи буде. Подумаємо, що, на жаль, в міському бюджеті дуже мало грошей, ми не можемо це все зробити все, що би хотілося, але завдячуючи вчителям, батькам, людям, які хочуть бути спонсорами, ми створили фонд «Ми кам'янчани», і з нього проходить це фінансування. Так що хай вам всім щастить, Божого благословення, звичайно, миру, миру.
Добрий день, шановні вчителі, добрий день, дорогі наші учні. Вітаю вас з новим навчальним роком. Хочу побажати вам гарних оцінок, крепкого здоров'я, щоб ви радували батьків, вчителів, а ми будемо радувати вас. Та вчителі, батьки, будемо робити все, щоб ви вчилися, щоб у вас були комфортні умови для навчання, були здоровими, розумними, настоящими патріотами нашої держави. Бажаю вам ще раз здоров'я, чистого мирного неба і нехай всіх нас. Слава Україні!
Ну і від нас, як кажете, від нашого колективу, від нашої домівки, це від школи, будь ласка, наш подяка. Подяка.
Так що, знаєте, це повний.
Каже, чого, бо ніхто її не вкраде.
Добре, щасливо, до побачення, будьте здорові!
Володимир Мельниченко та Михайло Сімашкевич відвідали ЗОШ номер дванадцять. У дарунок вони привезли проектор та комп'ютер. Щирі посмішки вдячності учнів та вчителів не сходили з облич протягом усієї зустрічі.
У наших стінах шановних гостей, міського голову Михайла Сімашкевича, народного депутата Мельниченка Володимира Володимировича до нашої школи, майданчиків дитячих. І ми їм за це безмежно вдячні. Саме за їхніх умовах, в сучасній школі, жити наші мешканці нашого селища також все, що ви нам будете завжди допомагати, а ми вам будемо завжди дякувати. Отож, запрошуємо до слова наших шановних.
Добрий день, шановні вчителі. Добрий день, дорогі наші учні. Напрасно ви поставили мікрофон, так дуже довго говорити, без мікрофону це було б набагато коротше, але хочу привітати вас з новим, з новим навчальним роком. Раді вас бачити після літа загорілими, виросшими.
Ну що, ми, ми як, як депутат, міський голова, вчителі, батьки ваші, ми робимо все і будемо робити все, щоб ви, у вас були комфортні умови для навчання, щоб ви росли розумними, росли здоровими, радували нас своїми оцінками, своєю поведінкою, і щоб ми могли через деякий час віддати нам наше місто, вашу школу, нашу державу, ваші надійні, сильні руки. Хочу побажати вам в першу чергу здоров'я, гарних оцінок, нехай збудуться ваші мрії, і нехай нашу школу, наше рідне місто всіх нас береже Господь Бог. Слава Україні!
Перше, дуже радий завітати до вас. Хоча часу завжди не вистачає, але для дітей завжди мусимо віддавати свої зусилля і свій вільний час. Я хочу сказати, тільки що директор школи сказала, що завдячуючи те, що є міський голова, що є депутат Верховної Ради, що проводиться робота, що ви навчаєтеся. Перш за все, це все так. Всі ми кам'янчани, всі ми одна сім'я. І не було би ні в школі тепла, не було би тої дороги зроблено, якби не наші трудівники, які проживають в нашому місті Кам'янець-Подільську, які чесно сплачують податки, і за ці податки ми робимо, створюємо всі відповідні умови. Якусь особисту кишеню. Тому ми впевнені в тому, що ви своїми знаннями, своєю такою Подільській будете продовжувати ці наші традиції і будете дійсними патріотами нашого міста і нашої рідної неньки України. Ну, вже ми приходимо, якщо приходимо в школу, то не з пустими руками, тому і з відділом освіти ми. Я скажу, що проектор, такого проектора тільки, мабуть, дві школи можна похвалитися, у кого такий буде. Я думаю, що ви використаєте їх за своєю потребою і завдячуючи цьому отримаєте нові знання і нові якісь враження. Хай вам всім щастить, перш за все всім миру. Хочу сказати слова вдячності вчителям і батькам.
Подивися на небо, де гойдаються зорі, де ближче сміло лелеки струмки. А несуться до тебе у полях не зорі, синякі волошки і смереки струмки. Бо вона одна єдина, найрідніша сторона, народна Україна.
Важливим є те, що у такий нелегкий для країни час наш народний депутат та міський голова пам'ятають про наших дітей та постійно сприяють їх розвитку.